Якщо розділити реальність людей, можна побачити цікаву лінію. З одного боку у нас знаходиться раціональність, науковість, факти, дослідження, експерименти, емпіричні знання. З іншого ж боку цієї лінії знаходиться все потайбічне. Страшний та моторошний світ, загадкові історії, полтергейсти, міфи, екзорцизм, екстрасенси і тільки справжнє та реальне. Не так давно вся наша країна дивилась битву екстрасенсів та бачила оголошення на відвід порчі, та я по фото знайду вбивцю. Вірило в це півкраїни. Сьогоднішня історія зі світу темряви про людей Ед і Лорен Уоррени, які боролися з потойбічним жахом ще задовго до серіалу «Надприроднє», такі собі Дін та Сем Вінчестери реального світу людей. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вони приїхали до будинку Великої Надії та зіштовхнулися там з жахом із пекла, який забрав шість людських життів, чотири з яких були діти. Мене звати Антон, це канал три на чотири. Ми вирушаємо на пошук альтернативної думки, що приховує темрява.
All the day, make it through, fall into the light. All the way, a carnival of ghosts and delight.
На початку п'ятдесятих років ХХ століття Едвард та Лорейн Уоррени почали полювання на потойбічних істот та різні містичні явища, офіційно створивши в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Товариство психічних досліджень Нової Англії, найстарішу спілку мисливців за привидами. Уоррени написали багато книг про паранормальні явища та власні розслідування різноманітних повідомлень про паранормальні активності. Пара стверджувала, що протягом всієї кар'єри дослідила близько десяти тисяч таких таємних страшних випадків. Історії та докази, які вони розповсюджували по всьому світу, спричинили величезну хвилю хайпу та тотальної моди ХХ століття на віру у потайбічне та жахливе, яке ховається у темряві. Їхні історії надихнули тисячі письменників для створення книг та легенд. Є декілька непоганих фільмів, знятих за мотивами їх оповідань. В своїх історіях вони виявляли нечисть, боролися з нею, знаходили методи, як відправити жахіття назад до пекла. З гордістю та співами вони як герої вступали в бій і перемагали. Через деякий час та величезний хайп вони відкрили свою першу академію та мають по цей день багато послідовників.
Згадуючи своє дитинство, Лорен казала, що у сім років отримала дар бачити ауру людей та тварин, могла передбачати майбутнє, спілкуватися з янголами, що вона була медіумом, який зв'язував матеріальний світ з духовним. Я хочу вас привітати з нашою першою п'ятитисячною відміткою в плані підписників. Мені дуже приємно створювати для вас контент. Наша вся команда каналу три на чотири вам вельми дякує.
Ми створили телеграм-канал з нашими бекстейджами, куди будемо публікувати дуже-дуже багато цікавої інформації, своїх думок з приводу якості контента, змісту і всіх цих історій. Тому переходьте, там реально буде цікаво, допоможіть нам стати ще сильнішими.
На Патреоні у нас також є відео, яке ще ніхто ніде не бачив, воно нікуди не публікувалося. Це відео про ангела смерті Аушвіца, воно досить цікаве. Тому підписуйтесь, допомагайте, будемо створювати новий український контент разом. Едвард вже у п'ять років побачив першу померлу людину. Він міг спілкуватися з мертвими та допомагати їм знайти спокій та зникнути з матеріального світу, відійти.
Надвідоме їхнє розслідування – це жах Амітивілля, про яке ми сьогодні вам розкажемо.
Все почалося вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Родині Лац пощастило купити гарний будинок у місті Амітивілля за дуже привабливу ціну. Трьохповерховий будинок, п'ять спалень, басейн та все, про що можна тільки мріяти. Будинок був гарний, але ціна була дуже низька – вісімдесят тисяч доларів. Основна причина була в тому, що тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в цьому будинку було скоєне масове вбивство шістьох людей сім'ї Дефео. Двоє дорослих та четверо дітей. Розслідування доводило, що всі жертви були застрелені уночі в своїх ліжках. Близько третьої години ночі з рушниці Марлін триста тридцять шість Сі тридцять п'ятого калібру. Батько та мати мали по два вогнепальних поранення в спину, діти ж по одному пострілу, дівчатам стріляли в голову. Про жахливий злочин стало відомо від єдиного сина, який вижив, Рональда Молодшого. Він прибіг в місцевий бар і розповів відвідувачам, що його сім'я вся мертва. Люди сполошилися та пішли перевіряти. І виявилось, що Рональд не збрехав. По приїзду поліції Рональд кричав та плакав в істериці по загиблим рідним. Це була основна причина такої низької ціни на будинок.
Через тринадцять місяців після масового вбивства сім'я Лац вирішила купити гарний та чудовий будинок. Жахливу історію будинку вони добре знали, але не боялися цього. Це було нове омріяне житло для молодої сім'ї. Ну і басейн був, я думаю, ви розумієте.
Дивні справи почали коїтися зразу після заселення в будинок. Як потім це буде описувати Кеті Лац,
Будинок був холодним всередині, це тяжко пояснити, але було відчуття, що в ньому немає життя. Ми з чоловіком не очікували того, що почнеться далі. Меблі рухалися, у вікна постійно бились великі ворони, постійний шум та скрип під будинком. Таке відчуття, що будинок переповнювало від якоїсь нелюдської сили. Хтось хотів вирватись назовні, але ми не вірили, що це можливо, що це може бути щось надприроднє. Згодом, після декількох тижнів життя у будинку, дивні речі почали набувати нових мотивів. Вся сім'я постійно чула дитячий голос близько третьої години ночі. Хтось ходив по сходах, двері самі відкривалися та зачинялися. Постійний сморід і тільки вночі. Тиск на родину посилювався, голоси в голові батька родини Джорджа Лаца почали шепотіти погрози. Повсюду в будинку кишіло присутністю чогось страшного та потайбічного. Якось спускаючись по сходам вночі, Кеті побачила обличчя хлопчика, очі якого світилися. Він шепотів: «Тікайте звідси, він всіх вас уб'є, тікайте, поки не пізно». Із слів Лаців, вночі по стінам будинку почала стікати зелена рідина. Невідома сила писала погрози на стінах будинку. Пізніше невідомі сили будуть підкидати Кеті Лац у повітря. По кімнатах літали предмети, мухи та різні комахи, лунали звуки музики. А молодша донька Міссі спілкувалася з примарою вбитою Джоді. На кінець вони знайдуть червону кімнату під будинком, обладнану для сатаністських ритуалів.
Через двадцять вісім днів нестерпних жахіть сім'я Лаців втіче з будинку. Так і не заплатив борг по іпотеці в шістдесят тисяч доларів, залишивши там всі свої речі. Їм не допоміг ні священник, який приходив в будинок, ні поліція. Вони почали реально вірити, що вбивство в будинку було скоєне одержимою людиною задля сатаністських потреб. Через деякий час вони запишуть сорокап'ятигодинну розмову зі спогадами, які відбувалися з ними у будинку, та передадуть її до рук письменника Джея Енсона, який напише свою хітову книгу «Жах Амітивілля», додавши до неї слова про справжню реальність історії.
Ще вони звернулися по допомогу людей, яких ми вже сьогодні згадували. Едварда та Лорейну Уорренів, які зразу погодились розгадати та вивести злих демонів на чисту воду. Мисливці за привидами приїдуть до будинку з групою журналістів. Потім Лорейн буде згадувати в своїх розповідях, що коли зайшла до будинку, Жахіття та демон накинувся на неї та чоловіка. Що зло, яке роками там сиділо, тільки отримувало та збагачувало свої сили, що то була сила, залишена вбивцею сім'ї Дефео. Той день Ворени зазнали першої поразки, зло перемогло їх, залишивши ледь живих. Вони будуть згадувати цю історію протягом всього свого життя, наробивши купу фотографій та аудіозаписів, вони втічуть звідти. Ця історія принесе мисливцям на привидів шалену популярність та славу. Вони стануть найвидатнішими борцями з паранормальщиною двадцятого та двадцять першого століття. Слоган «Це справжня історія про привидів» буде візитною карточкою Уорренів, а з появою фільмів жахів на цю історію Уоррени отримають всесвітню відомість. Але хто вбив сім'ю Дефео? Після приїзду поліції на місце злочину вони допитали одного живого з будинку надії, сина Рональда Молодшого, який розповість історію про те, що він вранці пішов на роботу, телефонував додому, але ніхто не брав слухавки. Повернувшись додому увечері, він застав всю свою сім'ю мертвою, її хтось вбив. Поліція швидко вияснила, що Рональд бреше. Злочин був скоєний вночі, тому Рональд точно помітив вбитих уранці людей. Після цього Рональд змінив своє свідчення. Він стверджував, що вбивство скоїв
місцевий бандит Луї Фаліні, який деякий час жив у них. Разом з чотирма друзями він увірвався до будинку та вбив всіх, а Рональда молодшого заставив дивитися на смерті рідних. Обидві історії Рональда були настільки сплутані, він постійно міняв дії та свідчення, що слідчі запідозрили його у брехні. Тим паче на перших показах його дуже зацікавила тема по виплаті страховки за всіх вбитих родичів. Луї Фаліні швидко відшукали, у нього було желізне алібі, він знаходився в іншому штаті. Не пройшло і більше дня, як Роберт молодший під натиском доказів почав зізнаватися. Він був вбивцею, який скоїв жахливий вчинок. У спробах видати себе за психічно хворого він розповідав про голоси у голові, про демонів, які заставили його це вчинити. Слідчі все менше та менше вірили у інформацію від Рональда, доки не вияснили справжні мотиви вбивства.
Коли його батько Великий Роні купив будинок у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, він хотів втекти від невдач з Брукліна, переїхавши до невеличкого селища Амітівіля. Він мріяв про нове життя та успішність, того новий маєток отримав назву «Великі надії». Справи і правда пішли краще, але у будинку правив деспотизм.
Нав'язаний батьком, який бив дружину, пиячив, бив дітей. Під всім цим ріс та набирався досвіду молодий Роберт молодший. Він був закритою, закомплексованою дитиною, який потім вирос в великого хлопця, реально великого. Бавився з наркотиками, Л С Д та героїном, почав також бити матір та ображати своїх рідних. Його водили до психіатра та пробували допомогти подолати зривний характер, але маленький маніпулятор тільки розумів, як цим користуватися та клянчити гроші у батька. Пізніше він почав працювати на фірмі у свого татка, де постійно крав різні матеріали та брехав. За декілька днів до вбивства він з батьком сильно посварився.
Рональд-молодший повинен був відвести велику суму грошей батька до банку, але по дорозі його пограбували. Так він сказав своєму батьку, це була вигадана історія. Насправді він поділив ці гроші зі своїм кращим другом. Рональд-молодший вкрав гроші, вони просто поділили це все порівну. Судову справу по цьому ділу закрили під натиском батька, який пообіцяв, що більше ні копійки не дасть своєму сину, який назвав батька скарягою та пообіцяв вбити. тринадцятого числа він свою обіцянку виконав та вбив всю свою сім'ю. А після буде пробувати різні методи, щоб ухилитися від покарання. Буде вдаватися психічно хворим, але комісія визнає його здоровою людиною. Протягом всього часу Рональд-молодший буде змінювати свідчення та вигадувати брехливі версії вбивства. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року йому винесли вирок шість довічних ув'язнень. Помер він у дві тисячі двадцять першому році у в'язниці.
Ніяких ритуалів та викликів сатани він не робив, він просто ненавидів свого батька та людей. Був психопатом, який забрав життя шістьох. Та хотів заробити гроші зі страховки та унаслідувати батька статки. Історія ж з будинком та жахіттями, які там творились, також була вигадкою, як і всі свідчення Роберта Молодшого. Остаточний удар по цій містичній історії наніс у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Вільям Вебер, адвокат Рональда Молодшого. Він розповів на радіо, ведучому інтерв'ю, що разом з Джорджем Ланцем сфабрикували діло, коли пили міцні напої. Про будинок з привидами задля сумісного заробітку та допомозі Рональду Молодшому отримати діагноз психічного хворого.
Після Ланців в будинку жила сім'я, у якої все було добре, жодних привидів чи голосів, докучали тільки туристи та шукачі надприроднього. До сьогодні будинок знаходиться на тому ж місці, тільки вже зі зміненою адресою, щоб пошановувачі темряви не могли його знайти. Едвард та Лорейн Ворени змогли побудувати всесвітню кар'єру на брехні та жахливі історії з реальними вбивствами людей. Але чи вірити у потайбічне, вирішувати тільки вам.
I'm just a poor Wayfaring stranger,
Кожен з нас щось бачив, що не піддається поясненню, особливо коли ти вразливий та легко піддаєшся страху та паніці. Але це не означає, що у світі, де і так багато жахіть та зла, ще є потойбічні та темні сили. Все, що є в нашій свідомості, вигадали люди. Раціональності вам та любові до рідних. З вами був канал три на чотири. Мене звати Антон. Я дуже сильно замерз, створюючи це відео для вас. На вулиці мінус десять уже. Дякую вам за вашу підписку, активність. Реально. Ми створили Телеграм, створили Патреон. Заходьте, підписуйтесь, підтримуйте нас. Нам дуже приємно все це робити для вас і для нас. Все буде Україна, ми переможемо. Слава З С У!
Jordan. I'm just a going over home. I know dark clouds will gather round me.